Привіт, друже! Це я, Тяпа-Ляпа. Дивись но, яка чудова літера з'явилась. Це літера Б. Хочеш дізнатися її секрет? Гайда разом. Б, Б, Б. Я літера Б, бадьора та блискуча. А поряд зі мною вже готова до веселих пригод моя подружка, яка кружляє та гуде. Хто це? Натискай правильно. І разом ми влаштуємо справжнє свято.
Супер! Ти справжній герой. Вірно, це бджілка. А ти знаєш, що бджоли одні з найважливіших істот на планеті. Вони не лише роблять мед, а й допомагають рослинам рости, цвісти та дарувати нам плоди. Бо запилюють їх. А це означає, що яблука, вишні, кавуни, огірки та навіть соняшники не змогли б рости без допомоги бджіл. Шкода тільки, що бджілки дуже боляче кусають. Мене кусали. А тебе? А ти вже знаєш, як гудуть бджілки? Вибери з цих трьох варіантів, в якому звучать бджоли.
Це правильний вибір. Саме так гудуть бджоли. А під першою кнопкою був підступний комар. Під другою кнопкою була назойлива муха. А під третьою кнопкою працівниці бджоли. То що, рушаємо далі? Наступна літера В.